Другий буревій за літо обрушився на Шостку минулої ночі. І якщо попередня негода, яка вирувала в місті в ніч на Івана Купала, завдала чимало проблем комунальним службам, то шквальний вітер в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме липня наробив стільки лиха, що перепало не тільки комунальникам, але й помешканням пересічних громадян та ЕМЕНЕСникам, яких довелося залучати до роботи через велику кількість заблокованих деревами доріг.
Сьогоднішні погодні умови вночі були, були набагато складніші, дуже багато повалено дерев, поламано дерев, постраждав житловий фонд і в місті, і на території нашої громади. Зараз працюють бригади по розчищенню дерев, які і гілля, яке попадало. Ведеться обстеження управлінням надзвичайних ситуацій, управлінням капітального будівництва і О Ж К Г пошкодженого житлового фонду. Це здебільшого покрівлі постраждали. Познімало вітром і металеві криші, пошкодило, і шиферні, тому зараз швиденько робиться обстеження для того, щоб від... визначитись в обсягах і терміново відновити ці пошкодження. Вуличне освітлення пошкоджено, роботи ведуться по відновленню і на території громади в багатьох селах нашого району також пошкоджені електричні лінії, частково відключені, але бригади енергозбуту, обленерго працюють на місцях з самого ранку, вже багато відновили і сподіваємось, до кінця дня електрика буде відновлена.
Такої кількості вивернутих з коренями дерев, обірваних дротів, пошкоджених автівок, повалених стовпів, зірваних балконних рам та вибитих шибок мешканці міста не бачили давно. Майже кожен зазнав стресу через гучний грім, неймовірну блискавку та потужний вітер, які вирували півночі та не давали спати мешканцям міста.
Сильный был ураган, ветер сильный был, дождь. Поснимала вот рамы на балконе, стекла повыбивала и березу покрутила у нас. Он. Деревья поваляло полностью везде. У нас как-то рама удержалась, а стекла повылетали, два стекла вылетело.
Аварійні бригади по усуненню наслідків негоди розпочали свою роботу засвітла, адже потрібно було прибирати дерева з доріг, що були заблоковані для проїзду автотранспорту. Постраждало і саме підприємство «Шостка Зеленбуд», спеціалісти якого першими виїздять на вулиці міста, щоб розчистити його від гілок та дерев.
Робочий день Зеленбуда сьогодні розпочався о четвертій тридцять. Ми сьогодні почали прибирати всі проїжджі частини для того, щоб розгородити місто від негоди, яка відбулася сьогодні в нас вночі. Наші робітники почали розпилювати дерева, прибирати, стягувати із тротуарів та проїжджих частин. На даному підприємстві «Шостка Зеленбуд» задіяно три бригади, які розподілилися по місту.
Вулиця Шевченка, вулиця Миру, вулиця Кожедуба, Кривоносів, а також вулиця Марата. Це ті, на тих ділянках, які зараз працює Зеленбуд, та вулиця Чернігівська.
Пані Шляхова говорить, що найбільше повалених дерев було виявлено по вулиці Шевченка, яка майже вся була завалена. А по вулиці Кривоносів ситуація була такою, що довелося підключати ем ен есників.
Після сильного буревію, який вразив нашу місцевість в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме липня, працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Шостка активно залучалися до робіт з відновлення та надання допомоги. Наші працівники безпосередньо залучалися до розчищення доріг, дворів, територій навчальних закладів та інших місць, де повалені дерева та стовпи перешкоджали вільному проїзду транспортним засобам та проходу громадянам. На момент одинадцятої ранку вже проведена робота на вулицях Свободи, Шевченка, Воронізька, Сумська та родини Кривоносів. Відновлювальні роботи тривають і досі. Звертаємось до всіх громадян з проханням бути уважними, слідувати вказівкам рятувальників та уникати небезпечних зон.
Комунальники бідкаються, що буревій їм підкинув стільки роботи, що вистачить не на один тиждень. Проте, якщо до прибирання наслідків негоди долучаться всі небайдужі, то місто оговтається значно швидше. Тим же, чиє житло постраждало внаслідок негоди, потрібно звертатися з заявкою на відновлення до міськвиконкому за номером п'ятнадцять п'ятдесят або у житлово-експлуатаційну контору, аби там зафіксували пошкодження. До речі, станом на одинадцяту годину ранку двадцять сьомого липня на гарячу лінію надійшло більше дев'яноста звернень від громадян щодо повалених дерев.